Fusion гібрид, плагін гібрид, Titanium комплектація максимальна сьогодні у нас на перегляді. 2013 рік. Красивий білий перламутр колір. Дуже комфортний і економічний цей автомобіль. Можна їздити на електриці. Запас ходу 30 км. Ну і можна в гібридному режимі їздити. Стоїть атмосферний, звичайний, простий, надійний двигун 2-літровий фордовський на 141 кінську силу. Тому, в принципі, навіть можна і газ встановити, кому потрібно. Ну, середній розхід по місту 6 літрів, 5,5. Знаходиться автомобіль в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось автосалон. І рядом он сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко перереєструвати. Зараз детально розкажу про цей автомобіль, покажу. Тут лючок, можна вставляти кабель зарядний, довжина зарядки 6 метрів. Ну, ми, як правило, тут ставимо машину і там за офісом в розетки заряджаємо автомобіль. На 30 км хватає заряда, тобто зранку на роботу і вечором назад. Ну і по трасі на дальняк їздить теж класно, тому що економно і є двигун внутрішнього згорання, можна в гібридному режимі їхати. Бак на 52 літра топлива, тому без проблем практично. Комплектація максимальна. Є люк, парктроніки ззаді спереді, камера заднього виду, безключовий доступ, датчики світла, датчики дощу. Зразу покажу. Ось зарядка. Багажник невеликий, але за рахунок батареї, то зрозуміло, що батарея займає місце. Але достатньо. Зато економічно їздить. Такий акуратний міні-спойлер є.
Тонування. Сліпі зони, датчики сліпих зон, безключовий доступ говорив. Ну і салон гляньте. Максимальна комплектація, тому що шкіра, електрорегулювання крісел, накладки на пороги. Це пластик пороги, тому корозії не боїться, якщо зацепите щось, поцарапаєте, не страшно. Монітор. Ось стан салону. Ззаді диван добротний, мега комфортно їхати на дальній відстані. Для пасажирів тут саме те. Я думаю, камера передає стан автомобіля. Ну і водійська сторона. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Тут стан водійського крісла, яке частіше всього затирається. Гляньте, який стан. Руль як новий. Мультируль, круїз-контроль, управління бортовим комп'ютером, магнітолу, підключення телефону, гучний зв'язок. Ну і засвічу зразу VIN-код, щоб було зрозуміло. 7 місяць 13 рік. Випуск конвейера, ну експлуатація реально там з 14 року. Так, зараз заведемо. Ось ключ. 188 тисяч пробіг. Кнопкою заводимо. Все, автомобіль завівся, хоча двигун внутрішнього згорання не включений, можна їхати зразу на електротязі. Ось камера заднього виду. Тут дуже класно все ергономічно управляти, і сенсор підігріви сидінь. Ну, багато до чого є цікавого. Можна переключати різні режими. Там, хвилинку, так можна.
Є тримання полос. Ну і спробуємо проїхати. От ми їдемо на електротязі. Показує батарея на 16 км. Ну, це так. Примітивно, але я, в принципі, показав, що все, в принципі, працює дуже добре. Класна акустика. Ще покажу двигун. Зараз, хвилинку. Ось під капотом. Ну, тут зрозуміло, що грязно все, тому що в пилі, в робочому стані автомобіль використовується кожен день. Кожен день ми на ньому їздимо. От зараз чуть як активована гібридна установка, там вентилятор працює, клімат працює, ну, в общем, все працює, все на електриці. Коли потрібно підзарядити батарею, там зразу ж включається, заводиться двигун внутрішнього згорання. Підзарядив, виключився. Разом 188 кінських сил. Ну, більш ніж достатньо для такого автомобіля. Тому так, візуально показав. Кому цікаво, приїдете на тест-драйв, покажу більш детально, все розкажу. Ну, головне, що тут нічого не вимито, все в робочому стані, все в пилі. Технічно, що можу сказати про цей автомобіль? З ходовкою все добре, з коробкою все добре, з двигунами, з гібридною установкою все добре. Перевіряли, все працює. Резина літня 225-55 R17 на таких чорних титанових дисках. Хороше світло, ксенон. В общем, в принципі, достойний автомобіль. Тому, друзі, кого цікавить, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом МРЕО, допоможемо швидко перереєструвати. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!